Скільки населення проживає в вашому місті, ну або селі, або селище міського типу, СМТ, те, що ми називаємо? Так от, Володимир Олександрович підписав закон про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Я не розумію, чому треба ліпити дерадянізацію, чому не можна просто назвати, що про вирішення окремих питань адміністративного порядку і так далі. 32 роки немає вже Радянського Союзу, у нас все одно дерадянізація. Ну, да окей. Так ось, населені пункти, які мають понад 10 тисяч мешканців, тепер отримують статус міста. Міста. Навіть якщо у вас СМТ і 12 тисяч, тепер ви будете місто. Далі, населені пункти, де є садибна забудова і чисельність населення понад 5 тисяч, будуть селищами. Не міського типу, а просто селищами. Ну а в кого менше 5 тисяч, то ви живете в селі. Дивна. Дивна реформа. Можете написати, що ви про це думаєте. Я думаю, що ви підтримуєте, і не знайдеться людина, яка напише, що ти ниєш, і це правильно. <laughs> Не думаю, що це правильно. На мій погляд, це не має ніякого стосунку до становлення України, до боротьби України в цій війні, до добробуту людей, до відсутності хабарництва в Україні, до відсутності зневажливого ставлення чиновників до громадян України, до найнижчої в Європі середньої зарплати, яка є в Україні. Оце все не має ніякого до цього стосунку. Якщо мені хтось скаже, що от після цього ми всі станемо жити заможньо, і люди в селищах, які от тепер в селищах, вони раніше були в СМТ, тепер вони в селищах будуть жити. Якщо від цього в них стануть кращі дороги там і так далі, то ні, ні. Я вам більше скажу. Тепер ті, хто випали з селища міського типу, можуть ще й мати менші субвенції. Так що дороги тепер будуть у вас, та ото як в Радянському Союзі побудували, ото частина доріг, ото до сих пір така, як у вас є. Для чого це робиться? З якою метою? Тяжко зрозуміти. Начебто всі адекватні, нормальні, молоді люди. Ніхто ж не страдає ніякою деменцією. Що відбувається, чому це відбувається? От вкрай тяжко зрозуміти. І хто підсовує президенту ось такі закони. Telegram в шапці профілю, там докладно. Почитайте.